Я розповім про оперативну ситуацію у Бахмуті станом на 25 люте, станом на 20 початок 9 вечора. Як чуєте, відносно тихо. Значить, ворог продовжував і продовжує останню добу вести з різною інтенсивністю артилерійський вогонь, мінометний вогонь, застосовує системи «Град». За останню добу було декілька робот нурсів з авіації. Це така недобра штука, ракети швидко прилітаючі, звичайно, на гвинтокрилі носять, а пробачня на літаки крутить і залітає над містом, скидує і швиденько драпає, щоб не бути збитою. Але наслідки від тих приходів неприємні, бо характеристики потужні. Що стосується територіальних, будемо казати, позицій. Всі три околиці, всі три сторони околиць Бахмута, північна околиця, східна околиця, південна, південно-західна околиця, зберегли всі стало позиції, не мали жодного територіального успіху штурмові дії ворога. Додаткового накопичення на цих напрямках околиць ворога не спостерігається, але його концентрація і так немала, що дозволяє йому щоденно декілька разів піднімати штурмові дії і нариватися на відповідні оплеухи від воїнів ЗСУ, представлених тут в Бахмуті. Я завжди нагадую про це словами подяки, бо ми співпрацюємо з більшістю організмів, котрі стоять на захисті, обороні фортеці Бахмут. Це і структурні підрозділи ЗСУ, це і багаточисельні підрозділи ТРО, це і прикордонники, це і підрозділи Нацгвардії, це, безумовно, наша артилерія, це і ракетні війська, це всі ті, хто авіація, котрі щоденно утримують ціною життя, втрат і надвеликих зусиль утримують ту фортецю не зайнятою ворогом. Південний фланг стабільний, нелегкий, але стабільний. Північний фланг Бахмуту. Це, як і вчора, найважчий відрізок, на котрому скопичення ворога, інтенсивність його штурмових дій висока. Туди кинуті відповідні сили для того, щоб не дозволити ворогу реалізувати свій план по широкому оточенні міста і околиць Бахмут в досить великому радіусі. Таким чином, позиції втримуються, знаходиться все так під небезпекою Шлях в'їзду у Бахмут зі сторони Хромова. Зайве попереджаю про відсутність необхідності там пересування без зайвої потреби, не заважаючи військовим виконувати свої задачі і здійснювати логістику. Але концентрація цивільних останнім тижнем у Бахмуті по зрозумілим причинам практично рівна нулю. Навіть можу описати, що дещо знизилася концентрація цивільного населення, котрого тут залишилося значно менше, ніж було місяць тому, коли ми били набат, що тут купа дітей, купа цивільних, ждунів, похилого віку і таке інше. Тож втримуємо позиції далі, віримо в сили ЗСУ, тримаємо холодну голову, не зважаємо ні на які пропагандистські висери засобів масового зв'язку ворожих, що постійно нам на голову щось наливають. І триматимемо Бахмут, що був, є і залишатиметься нашим стільки, наскільки нам вистачить сил.